Далі. Е, стосовно шкіл, така сама тема. Дивіться. Ну, поліцейські в школі. Е, поліцейські в школі, вони там, хто читав, там більше йому дати повноважень, менше. Ну, я зараз опускаю те, що поліція в нас е, незаконно, ну, вона не утворена згідно закону, стосовно Конституції, законів Конституції, да. Я все опираюся на Конституцію в першу чергу, тому що по восьмій статті Конституції у нас є верховенство права, Конституція – найвищий закон. Ви її не читаєте, ви нічого не знаєте, потім з такими шарами ходите. А чому так? А чому так? Хлопці сидять, блядь, по домам по два роки, як в тюрмі самі себе знають. Чому? Люди, закони, вони вам все дали. І той, хто говорить, от недавно от, е, хтось там розказував, аналогію проводив, е, якийсь юрист морський, що от закони не працюють, каже, ви підійшли, там подивились, самоліт стоїть там на злітній полосі, да? Все, самоліт не летить, ви розвернулись, пішли. А ви підійдіть туди, сядьте за штурвал, заведіть і взлетіть, і самоліт полетить. Ви просто його не запускаєте, він сидить. Менше з тим. Е, далі. Поліцейський. Е, інше, е, свіжіще було опитування стосовно там освіти, як краще, там то, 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 люди голосують. Шановні мої, вони вам втюхують, типу, е, вам потрібно проголосувати для того, щоб покращити е, взагалі, в принципі, освіту в Україні, процеси і так далі, так далі, так далі, якісь дії. Шановні мої, прокиньтеся, хто там спить. А ну нагадайте за останніх, от, та блядь, нагадайте за останніх от, тридцять років, відколи Україна там незалежна, тридцять з гаком. Е, які такі е, новшества ввели в школі, що ви вважаєте позитивними? Ні, я питаю тих е, батьків, які е, ну, мали дітей, там десять років, п'ять років назад, там, буквально чи зараз навчаються. Багато покращень. Нагадайте, у нас отут я бачив, як, е, дивіться, школи закривають, роблять опорні пункти, оці, блядь, опорні пункти, опорні заклади, опорні пункти, е, така оговорочка по Фрейду, да? Опорні заклади, де зганяють людей, зжимають, зжимають, тобто освіту нищуть, освіту настільки нищуть, придумали цю довбану нуж, блядь. Вот, нуж, нуж, ви всім... Одна назва вже приємна, от. Подивіться на ці гібридні уроки, коли дитина моя приходить, я не пам'ятаю в якому класі, і по географії сказали провести фізичні досліди. Ось, вони так внідряють предмет в предмет, коротше, клепають мозок, щоб дитина, ну, не розуміла вже, що дає. Менше з тим, дивіться, школи зменшують кількість шкіл, по селах позакривали. Да, скажуть, нема грошей в бюджеті, нема кому платити, звідки зарплати, там учителів немає, спеціалістів немає. Бля, да я вас прошу, університети випускають, коротше, сотні тисяч випускників у Україні різних, різних профілів, направленості і так далі, спеціальності. А у нас нема стільки роботи. Вища освіта, сука, в кожного вже, в кожного.
Коли я вчився, в мене мій кращий друг з Новосафроновки, е, Новоодеський район, Миколаївська область, він говорив, я єдина людина в селі, котра в даний момент здобуває освіту. До мене в селі нікого вищої освіти не було. Щас кожного, сука, вища освіта. Спеціалісти є. Харяві, криві, коротше, но є якісь там, підучіть, під... Бо, бо й ті, що викладають, там, скажімо так, там лише частина е, е, вчителів, а решта то хромають, коротше, як казав мій шеф, е, е, тяне ногу, путає слід. Ось. Школи закривають, е, рівень е, знань. Ну, блядь, я констатую факт, вибачайте, дійсно є такі викладачі, е, вчителі, я бачу, які реально працюють як оті бульдозери. Вони роблять стільки, що, ну, хочеться їм просто аплодувати стоя. Е, але більшість, вибачте, ваш рівень чітко стремиться до нуля. Ну, ось, так само, як і дітей. Ось. Е, тепер дивіться, діти е, там вали, чи як, не пам'ятаю, дивився відео, що е, батьки скаржаться, що автобус забрали, дітей не можуть уже, ладно, школи нема, не можуть дітей доправити до опорного закладу цього освітнього, тому що автобус зняли, невигідно, денег нема, денег нема. От, на освіту грошей нема. З кожним днем ваша освіта по розміру, по якості от зменшується, зменшується, от і превратиться скоро в таку штуку, розумієте? В таку штуку. І ви це прекрасно розумієте. Подивіться, що вчителька в Росії сказала за їхнє оце ЄГЕ, оцю всю херню, як вона з сльозами розказує, що це великий експеримент, і вона сама собі це, цього не пробачить і так далі. Як на цифровізацію переведуть усіх, і всі вчителі лишаться за бортом. А я це, шановні, вам говорив ще коли був дві тисячі двадцятий, і ви переводили всіх дітей на Zoom і так далі. Я говорив, пройде. Да, я не вгадав з часом, я говорив, що десь до кінця двадцять третього року, двадцять четвертого ви лишиться взагалі без роботи. Ну, судячи зараз, десь, ну, можливо, до, до тридцятого ви лишиться точно всі без роботи. Ось. Е, освіта зменшується, вони дають якісь опитування типу е, покращення. Я вам зараз розкажу такий анекдот. Е, вісімдесятий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесятий, Олімпіада в Москві, в Радянському Союзі, е, і е, в магазинах нічого нема, шаром по коті. Це анекдот, я нагадую. Ну і е, звідти сказали, щоб робити продавцям там за магазинів так, щоб, ну, іностранців багато приїде, іноземців, потрібно так якось, ну, скажімо, не, не вдарити обличчям в болото. Якось так видати, типа, в нас полиці голі, але в нас все є. Ну і приходить одна людина, там, я не пам'ятаю, анекдот дуже старий, е, приходить там е, пальто, каже, у вас є пальто? Великий універмаг, да, є. Е, а з якого, каже, ви матеріалу хотіли? Е, та з кашеміра, якщо є, з кашеміра. Серйозно, да, вау. Е, а якого кольору ви хочете? Ну, я не знаю, чорного або, можливо, синьо-темного, якщо є. Є, і синій темний, і чорний, любе є, в полосочку, крапочку, в ромбики. Та що, серйозно, да.
Блін, дайте мені, а вам на який розмір? Там сказав якийсь там розмір. Ні-ні-ні, давайте, коротше, так. Ви принесіть краще з дому, якщо у вас є якісь там рукавиці чи, чи ботиночки, які ви будете там зимою, там осінню міжсезоння носити. Ми вам для цих ботиночок підберемо і пошив, і матеріал, і колір, все підберемо. Вообще супер буде, вам все-все-все. Що, серйозно? Да, блядь, людина така рада, невже, невже я куплю. От, іде до виходу, а там рядом біля прилавка тусувався якийсь мужичок, щось розглядав там, я не знаю, ну то, що було на прилавку, якісь там сірники, свічки, коротше, мило і шнурок. От. І цей вже йде до виходу, а цей, що був біля прилавки, що дивився вже на мило і на шнурок, його так, типа, каже, ну чекайте. А цей каже, що? Він такий на радостях весь каже, ви не спішіть додому. Я хотів купити туалетну бумагу. От, вони сказали, що є. Я вже, каже, два рази дупу показував. Батарея сідає. Я вже, каже, два рази дупу показував і унітаз з дому приносив, а паперу як не було, так і нема. Так от, шановні, освіти як не було, так і не буде. Ваші ці допити, опити, це просто, щоб родичі поучаствували у, е, ці, у опитуванню закритому, якби голосуванні. Ось. А це означає, що? Особисто для мене означає, що у них вже є якісь там заплановані на певну роботу, е, дати в роботу, можливо, воно вже навіть опрацьовується якась, м, якийсь крок в освіті. Но його потрібно легалізувати. Як легалізувати? Сказати, що цього забагли родичі самі. І як це сказати? Навіть якщо всі родичі проголосують проти якогось питання там в закритих голосуваннях, його видадуть, як ви. Уявіть собі, вас, ну я, блядь, просто вже розжовую, я не знаю, відео вийде велике. Уявіть собі, е, вас є десять чоловік, ви між собою не, не особливо так спілкуєтесь, да? І проводять якісь опитування там. І неважливо що, восьмеро, е, семеро з вас голосує за, двоє голосують проти і один утримався, да? І об'являють, е, нагадаю, семеро за, двоє проти, один утримався. А так їм, наприклад, потрібно, щоб було проти. Вони об'являють неодностайно, бо тому що ви можете знати думку іншої людини, там, знайомих і так далі, скажуть, ну от, голосування провелися, коротше, батьки в більшості своєї не підтримали. Ви такі думаєте, я підтримував. Ну, але ж що я, звідки я знаю? Я підтримав, кум підтримав, Маруся підтримувала, молдаванин, женщина, неважно, да? От, і виходить, що звідки я знаю, як проголосували? Хтось подумає, а я ж голосував проти, молодець. Хтось думає, типа, а я голосував. Тобто закрите голосування, воно говорить ні про що. Тобто то, що там придумали, то і буде введено. Тепер з цими мінтами в школі. Мінти є неофіційно, не зареєстрована взагалі організація в Україні. Це є розписю Яц... Яценюка п'ятнадцятого року, міліцію закреслив, поліцію создав. А згідно закону е, е, про утворення держорганів, все має утворюватися і керуватися згідно законів. Цього не було.
Я не буду зараз це углублятися, у мене є відео, як я з ментами, коротше, в Чернівцях там їм без їхнього посвідчення, ну, скажімо, трішки їх навчив розуму, вони так і нічого, не, я думаю, не, не змінилось в цім житті. Ось, а все тому, що <clears throat> вони є не держслужбовці. Зайдіть на закон про держслужбу, е, поліція і так далі, судді там, це все, це все не є держслужбовці. Прикольно так, да? Тепер дивіться стосовно мінтів в школі, буду далі завершувати. Мінти в школі. Спочатку це буде людина, я так думаю, котра буде сидіти якоби там просто ну, катати шари в кишені. Людина, котра буде, якщо що, викликати поліцію. Ну що ти, блядь, за поліція, що ти будеш викликати поліцію? Але я не хочу зараз... Не пам'ятаю, яка тут стаття в законі про національну поліцію, де чітко написано, що поліція взаємодіє з органами е, цього правопорядку. Ну, ні, я не пам'ятаю, зараз не хочу шукати. От, з органами правопорядку. Що це за поліція, котра співпрацює з органами правопорядку, а поліція не є органом правопорядку? Не вірите? Зараз на паузу нажму, найду. Так, зараз пішов, знайшов. Е, дивіться. Стаття п'ята. Взаємодія поліції з органами державної влади та органами місцевого самоврядування. Поліція у процесі своєї діяльності взаємодіє з органами правопорядку та іншими органами державної влади, а також органами місцевого самоврядування відповідно до закону та інших нормативно-правових актів. Тобто поліція у процесі своєї діяльності взаємодіє з органами правопорядку. Тут не написано з іншими органами правопорядку. Тут для тих, хто розуміє, просто з органами. Тобто поліція по ходу, якщо я роблю аналіз, не являється органом правопорядку. От. Ваших дітей потихонечку будуть ізолювати від вас. Нагадайте, як було у двадцятому році, я кричав, труби усі труби, всі крутили пальцем у віс... ну не всі, більшість рахували, що я прикалуюсь. От. Е, що сталося? Е, як там, коротше, було з масками, що ви там мені писали, закидали, коротше, от ти такий сякий, ти не знаєш, що ти робиш, ти болячка, там туди-сюди, коротше, діти там тра-та-та, коротше. Ну, блядь, без обґрунтовано, взагалі не обґрунтовано. От. Маски вже <laughs> самі от там. Запам'ятайте, там люди сидять не дурні. Ви думаєте, що вони придумують якісь дурні закони, просто самі в тому не шарять. Вони все шарять. Вони настільки шарять, що ви навіть десятої долі не шарите. Всюду, в любих законах є двері, через які можна вийти. В любих, на даний момент, в любих. От. По крайній мірі, ті, з якими люди е, мають контакти. Да? Е, дивіться. Е, І е, що сталося, блядь, масочки поснімали якось так бистренько, і ті, котрі кричали, що потрібно, це ж карантин, та-та-та. Хера ви, блядь, не в масках. Я щось не бачу людей в масках. Я читав, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року якби карантин відмінений. Ну, вибачте, я того закону не бачив. Но я заходжу на сайт Верховної Ради, заходжу на постанову шістсот сорок першу, яким, яким, по якій По сорок чотири три е, статті КУпАПа дрюкали за неносіння масок в громадських місцях, хоча двері були, в мене документи є, я ходив куди потрібно, мав суди, да, суди мене навчили. Ось. Е- шістсот сорок перша постанова на сайті Верховної Ради, зайдіть, пошукайте, хто знає. Вона чинна, чинна. Тобто вона в дії. Просто дали на паузу, щоб ви не побачили, що отаке. Але я думаю, що скоро, можливо, знову все піде так, як потрібно. От. І ці поліцейські, вони ваших дітей спочатку вас будуть м- перевіряти. От. А оці рамочки, які вони хочуть поставити, м- хто знає, що таке магнітне поле, і хто під впливом постійно, які будуть, можуть бути наслідки е, в залежності від частоти магнітного поля, від потужностей і так далі. Я, наприклад, не бажаю, щоб мої діти проходили через якісь магнітні поля, цього не буде. От, взагалі не буде магнітних полей. Дотепер ходили діти, я ходив в школу, батьки ходили, діти ходили, ніхто нічого не робив. З автоматами, вон дивіться, в Чехії людина розстріляла в університеті, в Америці систематично розстрілюють. Ви думаєте, що у них там система безпеки гірше, ніж в Україні? Та, блядь, в сто раз краще. Но якось проносять зброю, боєприпаси, розстрілюють там всіх і вся. Ви що думаєте, що якийсь мент, блядь, там буде сидіти в школі, він що то буде рішати? Він що то буде рішати? Я далеко зайду. Зараз я хотів вам розказати, як в чотирнадцятому році там з монастиря виносили крупнокаліберні кулемети. Ось, як вони туди пронесли, пронесли, коли менше з тим. Не виключаю, що... А, а діло в тому, що цю рамку можна запхати не тільки метало, якісь там опромінювачі, магнітне поле, а інші якісь... От дивіться, ми їхали по трасі, там наставили дуже дофіга вишок. Зв'язок прекрасний і так був. Вишка, вишка, вишка. Що то за вишки? Куди ті вишки? Всі конструкції абсолютно одинакові. Сказав би, що це різні, різні мобільні оператори. Да ніфіга подобного. Конструкція, я придивлявся до одної, другої, третьої вишки, абсолютно одинакові конструкції. Тобто це десь робиться і ставляться одинакові вишки. Що ці вишки будуть випромінювати? Я не знаю, я не знаю. Поживемо, побачимо. Ви так само, можливо, побачите, якщо ви будете при пам'яті. От, е, то в цій рамці може бути стояти будь-що і опромінювати будь-як. Ваші діти стануть безплідними, ваші діти стануть надто покорними, ваші діти стануть, вибачте, дебілами. Вони що емоції будуть викликати, ми не знаємо. От, ви подивіться там, що колись було таке, що закидали там п'ять джі, що ви там знаєтесь, коротше. Ви просто заходите в Google і забиваєте е, частота випромінювання е, в герцах е, п'ять джі. Дивиться на ті цифри, а потім забиваєте мікрохвильовка, частота випромінювання магнетрона і дивиться, наскільки магнетрон дуже близько по частотам з е, п'ять джі. Ну просто прекрасно, просто пісня. Я не знаю, вони можуть назвати п'ять джі, вони можуть назвати там Боже ізлучення, вони можуть, але що воно таке є? Я не бажаю, щоб моя дитина проходила через рамку, вона там ходити не буде. Так само, як вона не ходила в маски, і вона не ходила в маски. Я був проти. Ось. Дальше.
Е, не виключаю, що буде отак, потім батьків не будуть пускати в школу, хоча коли в двадцятому році я вже відео затягнув, ну вибачайте, кому цікаво, хай додивиться, я знімаю для тих, кому цікаво, тридцять хвилин, я дивлюся відео і по три години, якщо мені цікаво, тому я щось знаю. Е, дивіться, коли двадцятий рік був, я приїжджав за малим до школи, ніби, ну, я був на милицях, я не міг йти, і малий виходив з школи, то я бачив, як у нас в школі е, Вашківецькій робили ремонти і приїжджали машини, грузова машина, при... а на дверях сиділа, е, мені малий е, сказав, що, що не можна батькам, там ще хтось мені з батьків говорив, а батьки взагалі сиділи біля, біля брами, чекали, о, що цікаво, да. Бо ми ще підвозили деяких дітей додому, то е, стоя, стояла на, надпис стояв на тім, що вхід батькам в школу е, суворо заборонений. Нагадую, згідно закону про освіту, батьки є учасниками навчального процесу учбового. Батьки не, не розривні своєю дитиною. Це я для тих батьків, котрі не вдупляються, я вам кажу, шукайте закони, читайте. Вас не мають права не пускати в школу. Батьки є непосередньо учасниками учбового процесу. Карантини, шмарантини, це нікого не хвилює. Запам'ятайте, є закон. Далі. Це було таке е, вступлення емоціональне. Я взагалі людина емоціональна. Ось. І е, приїжджає грузова машина велика і завозять е, воду в бар. В бар, бо тому що столова збоку, туди. І я бачу, як відкриваються двері, і він оці упаковки бере і туди топчеться, без маски, без ніхрена. Шкода, що ну, в мене телефон, я не міг так далеко зазняти. Це я вам кажу, це я не, не вигадую. І він та тащить туди в бар. О, а якісь майстри щось там робили в школі, де заходити в школу, хто знає, з туди до трудового... М- праве крило, ось вони там фарби, це все, і вони з тими фарбами і туди, і через основний вхід. Ладно, там сказали, на другому поверсі перекрили, я знаю, де там перекривається, можливо, вони доти не доходили, ну йшли через центральний, так само, без намордників оцих, топталися з фарбами, з кимось, з растворителем, цілими ящиками наносились туди, бо я скільки приїжджав за малим, вони все ходили. Я кожен раз я це бачив, блядь. От батькам не можна, а якимось чухандяєм, коротше, ну, чухандяєм я не маю питань до цих людей, просто мається на увазі, вони не мають відношення. Просто ці люди не мають. Я як особ, вони не мають відношення до школи, вони можуть якісь прохідні люди ходити, батьки не мають права. От. То вас, я не виключаю, спочатку вас не будуть пускати через рамку, через якийсь час, потім вам скажуть чекати біля брами, потім з дітьми будуть робити в школі все, що забажають. Е, страшно виглядає? Страшно. Я б, наприклад, занепокоївся, коротше, але, можливо, так аж таки так і не буде, а можливо, буде гірше. Ви бачили, що було з цими масками, як діти йшли гуськом півтора метра один від одного в намордниках, коротше, до школи, перше вересня у дітей. Ну, не перше, там п'ятнадцяте чи шістнадцяте було, ну, діти перший раз до школи прийшли, у перший клас, от, і вони отак ідуть, сука, блядь. Ой.
Так що таке, стосовно виборів, я вам розказав. Ви, ваше право, ви даєте згоду, ви передаєте владу, ви відмічаєте, що ви десь прийняли участь у якомусь голосуванні, опитуванні, а значить, результат буде такий, як скажуть там. Головне, щоб ви дали свою згоду. Ваша згода, ви передаєте, дойдіть це до вашого, я не знаю, як це до вас донести. Я думаю, що той, хто десь якусь інформацію вже мав, то десь пазли складе в голові. Ось для чого це все потрібно. Батарея геть сідає, вже півгодини. Завершую. Ну і є правила, є правила, можливо, про правила зніму ще один, ще одне відео про правила. Так, вирішив, я це відео розіб'ю на дві частини, бо вже і так тридцять дві хвилини, тридцять три майже. А про правила я зніму ще одне відео, буде цікаво. Подивіться, буде багато інформації для роздумів і так що.